Що у нас по кворуму?
Так, шістнадцять членів виконкому, кворум є, можна розпочинати.
Так, розпочинаємо засідання виконавчого комітету Калуської міської ради. Розпочнемо засідання з хвилини мовчання. Прошу. Вийти. Дякую. Так, отже, на порядок денний сьогодні виноситься двадцять два питання. Голосуємо за основу, за порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Є питання, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді приступаємо до порядку денного. Перше. Про виконання бюджету Калуської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Оксана Василівна, будь ласка.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, шановні запрошені. Сьогодні на ваш розгляд виноситься питання про виконання бюджету Калуської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету Калуської міської територіальної громади надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів у сумі чотириста сімдесят три мільйони триста шістдесят тисяч вісімсот, що складає п'ятдесят один і вісім відсотка до затвердженої суми на рік із врахуванням змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали сто двадцять п'ять мільйонів шістсот дев'яносто одну тисячу триста. Це субвенції з державного бюджету сто дев'ятнадцять мільйонів чотириста тридцять тисяч чотириста, дотації з державного та місцевого бюджету три мільйони вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч сто та субвенції з місцевих бюджетів два мільйони чотириста п'ять тисяч вісімсот. Виконання планових показників з урахуванням змін по доходах загального фонду без урахування трансфертів становить дев'яносто п'ять і три відсотка або недоотримано п'ятнадцять мільйонів триста двадцять одну тисячу гривень. Проти аналогічного періоду минулого року доходи зменшились на сорок один мільйон сімсот сімдесят сім тисяч двісті або мінус одинадцять і дев'ять відсотка. Основну питому вагу у складі доходів загального фонду займає податок та збір на доходи фізичних осіб п'ятдесят три і три відсотка або сто шістдесят чотири мільйони триста вісімдесят тисяч шістсот гривень. Виконання планових показників із урахуванням змін становить дев'яносто п'ять і один відсотка або недопоступило вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Проти аналогічного періоду Минулого року доходи зменшились на тридцять дев'ять мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч сто або мінус дев'ятнадцять і п'ять відсотка. Місцеві податки і збори, питома вага у доходах загального фонду становить тридцять чотири і вісім відсотка. Поступило в сумі сто сім мільйонів двісті сорок сім тисяч двісті гривень. Виконання планових показників із урахуванням змін становить дев'яносто чотири відсотки. Недоотримано шість мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі триста за рахунок зменшення поступлень по додатку, по податку на майно. Найбільший обсяг поступлень досягнуто по єдиному податку шістдесят мільйонів вісімсот тридцять шість тисяч дев'ятсот або сто тридцять і три відсотка. Однак податку на майно поступило шістдесят і один відсотка при плані сорок шість триста дев'яносто три тисячі дев'ятсот до планових показників. Проти аналогічного періоду минулого року надходження зменшились на тридцять мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі або мінус тридцять дев'ять і дев'ять відсотка. Внутрішні податки на товари та послуги, акциз це та неподаткові надходження, питома вага яких у доходах загального фонду становить одинадцять і п'ять відсотків, відповідно поступили в сумах двадцять два мільйони дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч вісімсот або вісімдесят два і один відсотка до планових показників та дванадцять мільйонів триста дев'яносто шість тисяч п'ятсот або сто п'ятдесят два і вісім відсотка до планових показників. До спеціального фонду надійшло доходів без урахування трансфертів у сумі тридцять дев'ять мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч гривень. У розрізі платежів найбільших обсяг поступлень досягнуто по доходах від операцій з капіталом, питома вага яке становить шістдесят чотири і вісім відсотка, двадцять п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто. Та власних надходжень бюджетних установ питома вага тридцять два відсотка, дванадцять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Поступлення по екологічному податку вісімсот вісімдесят одна тисяча чотириста, питома вага два і два відсотка. Проти аналогічного періоду минулого року надходження зросли на одинадцять мільйонів двадцять сім тисяч шістсот або на сто тридцять вісім і п'ять відсотка. Бюджет міської громади по видатках виконано за перше півріччя в цілому на сорок шість і вісім відсотка до затвердженої суми на рік із врахуванням змін. При плані на перше півріччя п'ятсот п'ятдесят один мільйон двісті вісімдесят одна тисяча чотириста. Касові видатки склали чотириста п'ятдесят два мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот, у тому числі по загальному фонду чотириста двадцять вісім мільйонів триста десять тисяч сімсот і по спеціальному двадцять чотири мільйони триста одинадцять тисяч вісімсот. Із загального обсягу видатків загального фонду видатки по захищених статтях склали триста п'ятдесят дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч двісті або вісімдесят чотири відсотки. З них на виплату заробітної плати спрямовано двісті дев'яносто сім мільйонів сто тринадцять тисяч триста або вісімдесят два і шість відсотка та на комунальні послуги енергоносії двадцять дев'ять мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч вісімсот або вісім і три відсотка та на інші захищені статті, незахищені статті тридцять два мільйони вісімсот шістдесят сім тисяч сто або дев'ять і один відсотка.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Дякую, пані Василівна. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Світлана Степанівна, будь ласка.
Доброго дня всім, шановний голово, шановні члени виконкому та всі присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги таким категоріям мешканців Калуша. Десяти сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісті захисників України на загальну суму сімсот тисяч гривень. двадцяти трьом пораненим захисникам України на загальну суму триста шістдесят тисяч гривень. шістдесяти семи громадянам для вирішення матеріальних проблем на загальну суму сто сімдесят тисяч дев'яносто шість гривень. сорока трьом онкологічним хворим на с-, на суму триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. П'яти батькам дітей з інвалідністю на суму шість тисяч гривень. Фінансовому управлінню пропонується скерувати кошти на загальну суму, е, рішення мільйон шістсот двадцять одну тисячу двісті сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. З них один мільйон шістсот двадцять одну тисячу дев'яносто шість гривень для виплати самих допомог та сто сімдесят сім тисяч п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок на кошторисні видатки.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання одноразових грошових допомог для спорудження надгробків та на встановлення на них цифрових ку ар кодів на могилах загиблих, померлих захисників України. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги п'яти сім'ям загиблих, померлих захисників України для спорудження надгробків та на встановлення цифрових ку ар кодів на таких надгробках на загальну суму сто п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят гривень для виплати допомог.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження переліку та форм документів, необхідних для прийняття рішення щодо надання висновку про можливість, доцільність призначення опікуна, піклувальника над повнолітніми особами, що можуть бути визнані недієздатними, обмежено дієздатними.
Даним проектом рішення пропонується затвердити перелік документів, необхідних для прийняття рішення щодо надання висновку про можливість, доцільність призначення опікуна, піклувальника над повнолітніми особами, що можуть бути визнані недієздатними, обмежено дієздатними, згідно з додатком, який йде додаток до один до даного проекту рішення. Даним проектом також пропонуємо затвердити форму заяви про надання висновку про можливість бути опікуном згідно додатку два та форму акту обстеження житлово-побутових умов потенційного опікуна, піклувальника або потенційного підопічного згідно з додатком три. Відповідно до рішення, до висновку опікунської ради, яка відбулася чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, була така рекомендація до виконавчого комітету, щоб розглянути таке питання.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят про затвердження порядку надання одноразової грошової допомоги.
У зв'язку з кадровими змінами пропонується внести зміни в додаток дев'ять до рішення номер шістдесят від двадцять восьмого нуль третього двадцять третього року, а саме вивести з складу комісії члена комісії Кайдана Дмитра Тарасовича та ввести в склад комісії членом комісії Ткачук Тетяну Василівну, начальника юридичного відділу.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят один про порядок надання одноразових грошових допомог для спорудження надгробку на могилі загиблого, померлого захисника чи захисниці України.
По аналогії, у зв'язку з кадровими змінами також просимо внести, вивести з складу комісії Кайдана Дмитра Тарасовича та ввести в склад комісії членом комісії Ткачук Тетяну Василівну, начальника юридичного відділу.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто сорок один про утворення комісії із встановлення факту здійснення особою догляду постійного догляду.
У зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, яка увійшла в дію з двадцять другого нуль восьмого двадцять четвертого року, відповідно привели у відповідність наш порядок, положення про порядок складання та видачі акту встановлення факту здійснення особою постійного догляду у новій редакції та внесли зміни у назву комісії, яка вже тепер буде називатися Комісія із встановлення факту постійного догляду. Відповідно, додаток два до рішення номер сто сорок один від сьомого червня про утворення комісії вважати таким, що втратив чинність. Також затверджена нова форма заяви, яка включає всі вимоги, які передбачені дев'ятсот тридцятою постановою.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Дякую.
Рішення прийнято.
Дякую вам. Так, наступний проект рішення про безоплатну передачу матеріальних цінностей. Леся Несторівна, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, запрошені. На ваш розгляд перед- е, виноситься питання про безплатну передачу матеріальних цінностей е, Голинського ліцею на баланс управління культури, національності та релігії. Там е, поміняли шатровий дах і залишився шифер, який ще є.
Це наступне питання.
е, А, перепрошую, не ставлю я тут. Перепрошую. Перше питання – це передача е, з балансу Боднарівського ліцею на е, управління культури та релігій і на упра- виконавчий комітет Калуської міської ради шафи, купе, стіл, тумба, точно таке саме і на культуру. Це були меблі, які були отримані е, як ем, спонсорська гуманітарна допомога. Е, Будівля не здана в експлуатацію ще дуже довго, поки не буде будуватися. Меблі не мають просто бути без використання, тому просимо перес- передати їх на баланс тим установам, які будуть їх використовувати.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про безоплатну передачу матеріальних цінностей управлінню культури, національності та релігії міської ради.
У нас
Будь ласка.
Е, Це питання Голинського ліцею. Їм поміняли шатровий дах. Е, У нас вже є новий, який не буде протікати. Шифер ще є в досить хорошому стані, тому пропонуємо їх передати на управління культури для тих закладів, які ще можуть використати с- старий шифер.
Угу. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Дякую.
За. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження складу Координаційної ради з питань дітей при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Леся Володимирівна.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету та запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження складу Координаційної ради з питань дітей при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Це пов'язано із кадровими змінами. Прошу підтримати.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Калуської міської територіальної громади. Олег Богданович, будь ласка.
Доброго дня всім. Е, Проектом рішення передбачено доповнити перелік замовників суспільно корисних робіт у додатку два е, двома організаціями, а саме е, благодійною організацією Фонд Карітас Калуш та е, Калуською е, Прикарпатською асоціацією ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів і АТО.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про житлові питання. Богдан Михайлович, будь ласка.
Шановний голово, члени виконкому, всі присутні. На ваш розгляд е, подається питання про житлові питання. Цей проект рішення е, сформований на основі, щоб попередньо він, всі заяви були розглянуті на засіданні громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Заяви розглянуті і прийнято таке рішення, щоб взяти на квартирний облік дво-, дві сім'ї військовослужбовців.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання кімнати в гуртожитку комунальної власності.
Слідуюче. Дане питання також розглядалося на комісії громадських житлових питань при виконавчому комітеті міської ради. Надається кімната в гуртожитку багатодітній сім'ї. Документи, людина була присутня на, на, на засіданні. Комісія прийняла таке рішення надати кімнату сім'ї.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про затвердження норм споживання теплової енергії на централізоване опалення житлових будинків населення споживачам товариства з обмеженою відповідальністю «Костанза» в особі філії Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза».
Для того, щоб почати опалювальний сезон, філії Калуська ТЕЦ потрібно затвердити норми споживання. Тобто заявою Калуська ТЕЦ, товариство з обмеженою відповідальністю «Константа» подала розрахунки, а також і власну заяву, щоб затвердити норму споживання на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий років. Норма не змінилася, до розрахунку бралися сто п'ятдесят два будинки, норма споживання нуль сто сорок дев'ять гігакалорій на метр квадратний в рік на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий років.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Екоресурс» Калуської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так.
Будь ласка.
Доброго дня всім. На розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Екоресурс». Раніше, згідно рішення виконавчого комітету від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, нам було заплановано чотири мільйони гривень. Пізніше, в зв'язку з внесенням змін до бюджету, нам було зменшено фінансування і виділено два мільйони шістсот двадцять чотири тисячі гривень. Тому просимо внести зміни і привести у відповідність фінансовий план.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про створення постійно діючої комісії з питань виявлення та обліку відходів, власник яких не встановлений на території Калуської міської територіальної громади. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, дана комісія була і раніше працювала, вона була створена ще в дві тисячі сімнадцятому році, очолює управління житлово-комунального господарства, однак в зв'язку з із певними рішеннями, які були виявлені в процесі роботи колишньої інспекції, пропонується затвердити, створити нову постійно діючу комісію, яку буде очолювати представник нашого управління у відповідності складом, а також затвердити положення про постійно діючу комісію з питань виявлення та обліку відходів, власників яких не встановлено на території Калуської міської територіальної громади в зв'язку з, згідно із додатком номер два.
Є питання, зауваження? Будь ласка.
Що буде входити в обов'язки цієї комісії?
Обов'язки цієї комісії буде виявлення, облік, виявлення власника даних відходів, які будуть встановлені в процесі, буде встановлюватися власник тих відходів, відповідно подальший кінцевий результат – це реалізація щодо внесення даного, якщо це буде якесь несанкціоноване сміттєзвалище чи звалище відходів якихось інших.
У нас є таке цікаве місце, перехрестя між Парковою і Романенка, там є смітники. Туди привозять, скидають дуже багато сміття. Там роблять просто звалище. Чи буде ваші обов'язки входити, щоб виявляти?
Це може бути в обов'язки комісії, якщо він, та, нашої інспекції, яка є в складі нашого управління.
Добре, як зробити там, тому що там буває таке, от всі ми їздимо туди і бачимо, там цілі гори сміття привозять, вигружають з машини і так далі.
Ну, я думаю, що це, це не тільки робота комісії, це повинна бути робота і мешканців, і робота кому-, наших комунальників.
Вони, як мешканці можуть вплинути на це?
Ну, не нос- не носити туди, це перше, перше за що з
Ну,
Іван Іванович, там просто така територія, бо я теж там це, що там приїжджають із Височанки, із інших цих моментів.
цим треба боротися.
Там хіба ну, відслідкувати це нереально. Там хіба може камери поставити, спостереження щось велике буде.
Я так зрозумів, що питаються, хто за це буде нести відповідальність. Бо комісії створюється одна, два, три, а відповідальність далі мають мешканці
Ми по-
Ні, ну, відповідальність має бути встановлена конкретна особа.
нести. Так в тому, за що й питається, бо комісії створюємо, відповідальних нема.
У нас було, у нас, якщо було, у нас є статті, статті видатків у управлінні житлово-комунального господарства для ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Якщо в процесі буде воно виявлено, то за кошти, е, які передбачені на ліквідацію цих сміттєзвалищ, його можна буде ліквідувати. Так.
Ні, просто, на жаль, дійсно, за кошти платників податків ми ліквідовуємо несанкціоновані сміттєзвалища, які створюють недобросовісні люди, які можуть бути навіть платниками податків. Так, то все лягає на наш бюджет. І правильно кажуть, що це тільки не тільки свід-, ну, комісія, це і свідомість мешканців. Ми вже стільки тих оголошень по смітниках повісили, телефон, Еко Прикарпаття, приїдуть, заберуть, не проблема взагалі, оплатите. Тут, виходить, вони платити не хочуть, а нехай платять платники податків.
давайте поставимо там біля парку камеру і подивимося.
У нас таких, та ми камери можемо всюди, там таких місць на скалищі дуже море. Реально, вам просто так здається, от Київ, яскравий приклад останній раз. Раз приїхали, розумієте, злапали, ну, другий раз знову скидають, ну там вже дали там вже якісь є справи від прокуратури по цьому. Вони ж там взяли, вже кримінальне провадження відкрили.
Та результату ще поки до кінця немає.
Ну, з результату ще немає. Рахуйте, і рахуйте, і ви і дуже чітко виявили цю людину.
Ну добре, але там на полі. Але там на полі тут просто люди всі їдуть додому біля приватних будинків і там цілі машини привозять, розвалюють цього сміття.
Я згідний, я згідний, що це треба виловлювати. Але всюди камери ми наразі, для кожного смітника не поставити. Я сьогодні йду по шкільній, то знову там цілий смітник, розумієте, меблі повиносили. Ну ти не поставиш біля кожного смітника камеру, розумієте, як ти знайдеш його.
Добре, як бути з земельними ділянками під план, де забудова, де хто не обслуговує, не косять, розводять кліщів, різні там плазуни і так далі. Як вплинути на таких людей? Муніципальна інспекція може ходити, писати там штрафи, приписи і так далі?
Так зараз створюємо комісію якраз.
Добре.
Ні, ні, це їхній, це їх обов'язок, вони можуть. Вони повинні ходити. От ті, хто дійсно не дотримується правил благоустрою, пишуться приписи однозначно.
Та власник?
Так, це, це, їх, це їхній святий обов'язок.
Так є ж архітектура, є, чи є земельна ділянка.
Ми їх для того і створювали.
Є інспекція, яка займається питаннями якраз вирішення виявлення
Однозначно.
Колись було, якщо три роки не будував, забирають власність.
порушень.
Давайте забираємо ще раз, продаємо аукціон.
Ну, ця інспекція не має таких прав, це є, хто видавав дозволи, ми ж не можемо відміняти.
Это, на жаль, наш закон не дозволяє забирати, якщо ти не просиш. Ми позабирали. Добре, є ще питання до Івана Івановича? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер двісті сорок вісім про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд та малих архітектурних форм на території Калуської міської територіальної громади. Будь ласка.
У нас функціонували, функціонує комісія з питань, з питань демонтажу тимчасових споруд та малих архітектурних форм на території Калуської міської територіальної громади. Вона, вона функціонувала у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Однак в зв'язку з кадровими змінами пропонується вивести з складу комісії Тихого, Коноголя і Мельника, ввести до складу комісії Ільтичка Віктора Вікторовича, секретаря міської ради, головою даної комісії, Смолянського Олександра Анатолійовича, директора екоресурсу, депутата міської ради, членом комісії, Яцкучака Юрія Юрійовича, нашого начальника, нашого поліцейського офіцера громади, за згодою. Тобто ця комісія, вона функці-, ця комісія вона функціонувала і буде подальше функціонувати, оскільки роботи для даної комісії в місті вистачає.
Скажіть, будь ласка, результат функціонування комісії, що за останні пару років демонтували?
Демонтували на Ринковій, МАФ, демонтували на Ковжуна, три, три,
Це просто люди вмерли, ви їх забрали.
ну я перепрошую, це не так було.
Ладно, дивіться, давайте це без емоцій, все. Просто людина пожартувала, що.
Та ні.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти?
Забираємо, комісія забирає, є порядок
Утримався.
Всі за.
демонтажу. Якщо ви хочете познайомитися, познайомитися з порядком демонтажу, будете знати, який це порядок, який порядок.
Всі за. Все, Іван Іванович. Тож не якісь там за- захід архітектурний буде. Добре, наступний проект рішення про надання дозволу управлінню з питань надзвичайних ситуацій міської ради на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Будь ласка.
В рамках виконання програм, які затверджені Калуською міською радою, управління з питань надзвичайних ситуацій закуплено товаро-матеріальні цінності до двох підрозділів силових міста Калуша. Пропонується надати дозвіл нашому управлінню на безоплатну передачу даних товаро-матеріальних цінностей.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийняте. Так, наступне це... Ага, ні, ще питання закрите. Так, дякую, Іван Іванович.
Все, дякую.
Так, наступне проект рішення про передачу виконаних робіт. Марія Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення виконавчого комітету про передачу виконаних робіт, враховуючи е, клопотання начальника управління будівництва, розвитку та інфраструктури, пропонується передати Калуському ліцею номер десять виконані роботи по об'єкту нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею по вулиці Івшина, сімнадцять, в місті Калуші вартістю сімсот вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення виконано. Так, далі закриті питання. Прошу сторонніх покинути залу.